Українські банки вже масово перевіряють перекази на картки. Тобто ще де 1 серпня, а вже масово перевіряють. За які суми взагалі можуть заблокувати рахунки? Давайте будемо розбиратися, що взагалі відбувається. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Де ще 1 серпня, а українські банки вже масово перевіряють перекази на картки. Кажуть, що це ще не нові правила, а це поки діють правила протидії шахрайству. Тобто названі суми, які можуть викликати підозри і призвести до блокування рахунків. Отже, а що ж це за суми такі? А взагалі, що передбачає законодавство? Законодавство передбачає, що контролю підлягають фінансові операції, сума яких перевищує 400 тисяч гривень. Ну, про це ми і так знали. Тобто такі транзакції привернуть увагу фінансового моніторингу, і людям просто доведеться дати пояснення, а де ж вони взяли ці гроші. Однак суми і в інших діапазонах можуть викликати питання у представників банків. Тобто давайте пройдемося трошечки по банкам, бо в кожного свої якісь моменти є. Наприклад, Приватбанк. Там максимальна сума переказу з картки іншого банку – це 29 999, тобто майже 30 тисяч. Тобто сума переказу між клієнтами Приватбанку, вона поки що не обмежена. Далі, Монобанк. Ну, тут немає лімітів на взаєморахунки між монокартами. А універсальні послуги обмежують одноразову суму переказу 25 тисяч гривень, незалежно від банків, які випустили платіжні кошти. Є денні, є місячні межі. Ось за добу зазвичай можна переказати до 110 тисяч гривень через 25 переказів. На місяць 100 переказів. У загальній сумі до 220 тисяч гривень. Тобто кожен банк має свої правила, має обмеження, тому щоб дізнатись точну суму, яку можна отримати на картку, звертайтесь до працівників свого банку. Що взагалі кажуть юристи? Що підозру можуть викликати, ну, насправді, перекази з крайніх точок України, тобто населених пунктів, які розташовані на кордоні там з Польщею, з Словаччиною, з Угорщиною, тобто ось такі. Якісь там нетипові перекази можуть спричинити підозри в державних органів. Тобто, зокрема, це випадки, коли, ну, наприклад, на картку регулярно надходять якісь там однакові за розміром суми. Регулярно ось приходять якісь однакові суми, однакові. Або, наприклад, якщо велика кількість там переказів з картки на картку, там понад 30 на день. Або, наприклад, перекази здійснюються від громадян РФ чи Білорусі. Або, наприклад, різні відправники щодня надсилають там по 100 гривень. Або є відправки там в країни-агресори. Тобто ось такого плану. Тобто банк має право заблокувати кошти до з'ясування їх походження. Однак кожен банк самостійно визначає критерії ось для перевірки, тому немає там якогось чіткого розуміння того, в яких випадках взагалі банк може зацікавитись саме вашими операціями. Тобто, висновок такий, якихось правил або чіткого розуміння єдиного чи єдиних правил, їх немає. Тобто, в яких випадках банк зацікавиться вашими операціями, не зрозуміло взагалі. Тобто, фактично за любу суму можуть просто придертися. Тому ось такі коло звужується, це те, про що я казала вже неодноразово. А пам'ятаєте ось ці закиди, що ось будуть там цікавитися там кожною покупкою українців, куди, що, навіщо і так далі. І потім сказали: ні, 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 це там не буде стосуватися простих українців і так далі. Але ми бачимо, що просто все йде до цього, що просто банки перед Нацбанком будуть відчитуватись за те, що люди купують, скільки на це тратять, навіщо і так далі, і так далі. З 1 серпня, як ви знаєте, взагалі вже навіть через термінал там нічого не відправиш, тому що потрібно буде вже все <clears throat> фактично, це вже так і є. Тобто фактично, <clears throat> вибачте, фактично через термінал вже буде відомо, хто, яку суму і кому, і, можливо, навіть навіщо відправляє. Тобто ось якось так. Тому, чесно, що буде далі, я навіть не представляю. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, і дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.